Вправа сто п'ятнадцять. Для якого значення х значення виразу перше завдання три ікс плюс сім дорівнює мінус два. Ну що ж, щоб це зрозуміти, нам потрібно розв'язати рівняння вигляду три ікс плюс сім дорівнює мінус два. Якщо ми знайдемо х, то тоді ліва частина у нас буде дорівнювати правій рівнянню. Так, буде правильна рівність. Ну і ми знайдемо потрібне значення х. Ну що ж, щоб розв'язати це рівняння, плюс сім переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо тоді, що три ікс так і залишається, дорівнює. Справа було мінус два, так і залишається, було плюс сім, стане мінус сім. Ну що ж, записуємо, що три ікс дорівнює мінус два відняти сім, це буде мінус дев'ять. Щоб знайти невідомий множник х, потрібно добуток мінус дев'ять поділити на відомий множник на три. Записуємо, що х дорівнює мінус дев'ять поділити на три, це три. Є? Ну що ж, отже, для якого значення х значення виразу дорівнює мінус два? Для х дорівнює мінус три. Переходимо до другого завдання. чотири ікс плюс один дорівнює значенню виразу п'ять ікс мінус дев'ять. Знову складаємо рівняння. Отже, чотири, а в дужках пишемо х плюс один. При деякому значенню х має дорівнювати п'ять ікс мінус дев'ять. Розкриваємо дужки зліва, то чотири множимо на х, це буде чотири ікс, додати чотири, що множиться на один, це буде чотири. Дорівнює п'ять ікс відняти дев'ять. Ну що ж, давайте переносимо доданки. п'ять ікс переносимо ліворуч, а плюс чотири праворуч. Тоді чотири ікс. Справа було п'ять ікс, переносимо, буде мінус п'ять ікс. Дорівнює мінус дев'ять. Так, так і залишається. Зліва було плюс чотири, справа буде мінус чотири. чотири ікс мінус п'ять ікс, це буде чотири відняти п'ять мінус один. Пишемо мінус один ікс або мінус х дорівнює мінус дев'ять відняти чотири, це мінус дев'ять додати мінус чотири, мінус тринадцять. Є? Ну що ж, якщо мінус один ікс дорівнює тринадцять або мінус х дорівнює тринадцять, мінус тринадцять, то х буде дорівнювати. Ну, можна записати зразу, що тринадцять, ну або мінус тринадцять, що ділиться на мінус один. Записуємо, що х дорівнює тринадцять. Є. Записуємо відповідь. Я запишу тут, пишемо відповідь. Отже, для якого значення х значення виразу? В першому завданні записуємо для х дорівнює мінус три, а в другому завданні для х дорівнює тринадцять. Є.